Сьогодні поговоримо про один секрет продуктивності. І він, знаєте, не про те, щоб працювати більше, а про те, щоб працювати, ну, скажімо, в гармонії з власним мозком. Звучить цікаво, правда? Давайте розбиратись, як це взагалі можливо. Отже, парадокс продуктивності. Знаєте, це таке знайоме відчуття, робочий день наче добігає кінця, а замість задоволення – лише втома. І якесь таке розчарування. От саме це і називають парадоксом продуктивності.
От уявіть собі ситуацію. Здається ж, все ідеально. Є розклад, його дотримуєшся, завдання викреслюються одне за одним, але під кінець дня почуваєшся абсолютно виснаженим. Мозок ніби вимикається, а концентрація, вона просто кудись зникає. Так у чому ж справа? Чому так відбувається?
А відповідь виявляється досить проста. Можливо, роками ми просто фокусувалися не на тому. Справжня продуктивність – це ж не про жонглювання годинами, це про розумне управління власною енергією. От саме в цьому і криється весь секрет. І знаєте, є один простий, але, чесно кажучи, неймовірно ефективний підхід, який допомагає вирішити саме цю проблему з енергією. Йдеться про так зване правило 90 на 20.
Отже, перша частина цієї формули – 90. І це не просто цифра, це, можна сказати, ключовий проміжок часу для нашої максимальної концентрації.
А ось і друга частина, не менш важлива – 20. Це час для повного відновлення. І саме поєднання цих двох чисел, 90 і 20, і створює таку потужну систему для стабільної роботи.
Ось воно, правило 90 на 20 у всій красі. Все просто: 90 хвилин глибокої сфокусованої роботи, а потім 20 хвилин повного відпочинку. Але погодьтеся, виникає питання, звідки взялися саме ці цифри? Це ж не просто так, правда? Давайте зазирнемо в науку, яка за цим стоїть.
Так от, щоб зрозуміти, чому цей ритм настільки дієвий, нам треба, так би мовити, зазирнути під капот нашого мозку і розібратися з його природними циклами.
І тут ми стикаємося з такою штукою, як ультрадіанні ритми. Якщо простіше, то уявіть, що наш мозок – це така собі батарейка. Він має природні цикли заряду і розряду. Тобто він може працювати на повну потужність десь приблизно 90 хвилин, а після цього йому конче потрібна підзарядка.
Ось подивіться на цей графік. Він все чудово ілюструє. Бачите, на початку циклу концентрація висока, але що відбувається після 90 хвилин? Вона просто стрімко летить вниз. Намагатися працювати далі в такому стані – це, знаєте, все одно, що тиснути на газ в машині з порожнім баком. Нікуди не поїдеш. Але подивіться на третій стовпчик. Як швидко все відновлюється після короткої перерви. Просто неймовірно.
І ось ця аналогія зі спринтом, як на мене, ідеально все пояснює. Ну, справді, неможливо ж бігти спринт цілий день, правда? Потрібно пробігти дистанцію, відпочити, а потім знову стартувати. Так от, замість того, щоб виснажувати себе безкінечним марафоном, правило 90-20 пропонує саме такий підхід – працювати короткими, але дуже потужними ривками і так зберігати енергію на весь день.
Добре, теорія звучить цікаво. Але як це все виглядає на практиці? Як це взагалі застосувати? Насправді, все набагато простіше, ніж може здатися. Ось вам простий план дій.
Отже, крок перший. Обираємо одне єдине завдання. Крок другий – ставимо таймер на 90 хвилин і повністю, от просто з головою занурюємось у роботу. Жодних сповіщень, жодних відволікань. Далі, коли таймер продзвенить, настає найважливіший момент. Третій крок. Потрібно зробити справжню перерву. Це означає не перевіряти пошту чи соцмережі, ні. Це означає встати, відійти від комп'ютера, пройтися, подивитись у вікно. І от через 20 хвилин такого відпочинку можна починати новий спринт, тобто повторювати цикл.
Розумієте? У цьому і є вся суть. Можливо, варто перестати воювати з власним мозком, намагаючись вичавити з нього абсолютно всі соки. Натомість стати його партнером. Адже насправді важлива не кількість годин, проведених за роботою, важлива якість кожної хвилини цієї глибокої, сфокусованої роботи. То що ж ми отримуємо в результаті, коли починаємо працювати розумно, а відпочивати повноцінно? А результати, скажу я вам, можуть дуже приємно здивувати.
Ну, тільки уявіть собі, продуктивність реально зростає, рівень стресу, навпаки, падає, концентрація після кожної перерви повертається ще сильнішою, робота просто здається легшою, а креативність не вичерпується до кінця дня. І це ж не якась магія, ні, це просто результат роботи в гармонії з власним організмом.
Тож, можливо, і справді настав час перестати жити під диктатом годинника і натомість почати прислухатися до власної енергії, дозволити їй вести за собою. Спробуйте правило 90 на 20. Хто зна, може, це саме той ключ, який допоможе розкрити справжній потенціал. Зрештою, чому просто не перевірити?